Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. Насамперед хочу подякувати всім, хто долучився до збору коштів на парафін. Це зараз дуже необхідно. Хто ще не знає, можливо, не бачив попереднє відео, ми збираємо кошти на парафін, який потрібен для приготування окопних свічок. Тож, хто не знає, долучайтеся, під відео і в першому коментарі будуть закріплені координати. Давайте разом це зробимо. Ну а також хочу висловити щирі співчуття родині Юрія. Юрій — це YouTube канал Село та Сало. Ну а Юрію Царство Небесне. Ось таке життя непередбачуване. Не знаєш, що тебе очікує завтра. Ну але нічого не вдієш, життя продовжується. Тож рухаємось далі. Працюємо.
Проводимо сухе прибирання у відділі опоросу. Готуємо місце до того, що сюди перейде у нас свинка на опорос, якої через 2-3 дні термін до опоросу, і потрібно все це діло підготувати і її сюди перемістити. Тож взимку роблю всі ці справи трішки по-іншому, як влітку. Тому що зараз немає сенсу оце все діло вибілювати вапном, тому що воно буде вогке, все одно воно не висохне і такого естетичного ефекту воно не дасть. Тим паче, що вапно воно і дає якраз практично естетичний ефект дезінфекції від вапна, ну, мінімум, практично ніякої. Тож дезінфікувати потрібно іншими засобами, що ми зараз і зробимо. З фонариком наче і краще видно, але дуже сильно літає пил на камеру. І, ну, наче і краще, а наче і не краще. <laughs> Ну, давайте спробуємо ще так. Просто проводимо сухе прибирання. Ось зараз підчищаємо, підмітаємо всі залишки підстилкового матеріалу, деякий навоз, де що залишилося після попередньої свиноматки. Тут все це діло прибираємо і будемо дезінфікувати. Щоб дезінфекція гарно і ефективно спрацювала, потрібно ось всі оці місця таким чином, як бачите, як воно виглядає після вже і до чищення. От я використовую ось такий топорчик. І всі ці місця потрібно ось таким чином підчищати. Тобто, ну, одною рукою трішки незручно, але, я думаю, зрозуміли.
Як це все діло відбувається. Тобто потрібно оці залишки бруду всі відчистити, щоб поверхня була максимально чиста. Потім уже можна все це діло дезінфікувати. І підлогу також. Все це діло проводимо ось таким чином. Проходимо, де прилипли залишки якогось бруду, все це потрібно прибрати. Ну і звісно, що обладнання також потрібно максимально зачистити. Ось таким чином, де це можливо, потрібно пройтися. Всі місця, де можна прибрати бруд, все це потрібно організувати. Ось як бачите, як воно відчищається. Ну, це я так показую, понятно, що однією рукою знімаєш, однією щось там намагаєшся зробити, це не те. Ну, головне, щоб зрозуміло було, як це все діло працює. Ось тут, дивіться, бачите, скільки бруду. Все це потрібно прибрати. Прибрати, а ось у такому вже вигляді потім можна дезінфікувати. Не забуваємо про намордничок також. Фух. Ну, не дуже це така справа, <laughs> яку я полюбляю, але без цього ніяк. Це обов'язково потрібно проводити, тому що дезінфекція, годівля і дезінфекція – це запорука успіху. І без дезінфекції ніяк. Щоб утримувати бактеріальне навантаження в приміщенні в нормі і не хворіли поросятка, свиноматки, ну і інші види тварин, потрібно обов'язково проводити дезінфекцію. Проводжу все це діло я перед переселенням. Тобто ось свинка должна зайти в цей відділ, в цей загончик. І ми за 2-3 дні до цього проведемо дезінфекцію, щоб краще все це діло, так скажемо, спрацювало. І свинка зайшла в тільки що продезінфікований станочок, і вже вона буде тут знаходитись деякий період часу, і ця дезінфекція буде працювати. Провів нашим ремонт від годівельника, <laughs> скажімо так, обробіток від глистів. Проводжу все це діло я в 90 днів порошочком, тому що в такому віці з голкою бігати, ну, це є трішки проблема. Поросятка така вага, що вже їх не піднімеш, але вони дуже жваві і, ну, проблематично. Проблематично виконувати цю операцію з голкою.
А ось в корм можемо підмішати потрібного нам препарату і все це діло обробити. Ось технологічна карта наших поросяток. Сьогодні їм 101 день. Ось в 95 днів було глистування. Проводили обробіток від глистів. Тобто пройшло вже сьогодні шостий день після глистування. Глистів не спостерігається. Це добрий знак. І це свідчить про те, що вакцинація, вірніше не вакцинація, а обробіток свиноматок перед опоросом від гельмінтів працює. Працює як на свиноматок, так і на поросяток. Тобто за 2 тижні до опоросу я проводжу дегельмінтизацію свиноматки препаратом Дектомакс або Дорамектин, ну на основі дорамектину. Дорамакс, трішки дешевші аналоги, як Дектомакс. Проводимо обробіток від гельмінтів свиноматки. Потім поросятка весь час зростають біля свиноматки, все чудово. Після відлучки я не роблю, як багато хто робить обробіток поросяток івермектином. Я цього не роблю. Роблю я вже перший обробіток поросяток ось в такому віці порошком альбендазол. Даємо з розрахунку 1 грам на 10 кг живої ваги. Примірно розраховуємо, яка в них загальна вага на всіх. І домішуємо до вранішньої годівлі. Ранком домішуємо до корму ту кількість препарату, який необхідно. Дуже добре все це діло перемішуємо і даємо поросяткам. Все, якщо були гельмінти, були глисти, значить повторюємо через 10-14 діб, повторюємо знову. Якщо немає, то ж не повторюємо і проводимо вже цей обробіток десь у віці 5 місяців. Все. І на цьому все завершено. У віці 5 місяців вони вже мають не такий жвавий рух, як зараз. Вони виглядають ось так. Ну, цим більше, як 5 місяців, ну, як приклад. Вони виглядають вже ось так. Їм вже не так хочеться бігати. І вже в такої вазі, при такій вазі, можна вже і проглистувати івермектином, проколоти або за вухо, або в задню ногу. Проколоти вже можна кожному препарат. А ось отакий жвавій малечі. Це зробити, ну, не дуже просто. Стрес і для поросят, і для вас також, <laughs> то краще порошочком. Зараз ось наглядно продемонструю всі три препарати від глистів, які я використовую. Ось порошочок альбендазол 10%. Це ось для таких поросяток, як я показав, у віці 3 місяці.
Далі. Ось оцей Дорамек. Або Дектомакс, або Дорамакс. Ну, в общем, препарат на основі дорамектину. Це той, який я використовую для свиноматок перед опоросом, за 2 тижні до опоросу. 1 мл на 33 кг живої ваги. І ось івермектинчик. Це препарат, який можна використати у віці 5 місяців, коли поросяткам ін'єкціонно. Також 1 мл його йде на 33 кг живої ваги. І також цей препарат я використовую для дегельмінтизації своїх птахів. Курі, півні також він використовується. Там дозування йде 0,4 мл на 1 літр води або 4 мл на 10 літрів води. Одну добу пропоюємо курочок таким розчином, і все у нас чудово. Ну а тепер переходимо до дезінфекції нашої кліточки. Використовую ось препарат Віросан. Дуже давно користуюсь цим препаратом. Ну і змінювати не має сенсу. Працює дуже чудово. Звичайний ось такий ручний оприскувач. Заправляємо все це діло, використовую я десь. Ну, я даю завжди так, не шкодую його. Двойну, тройну дозу. 1 мл, ой, 5 мл віросана на 1 літр води. Але, ну, я ж сказав, що двойну, тройну дозу на око заливаємо і нехай працює ще краще. <laughs> Ось таким чином все дуже гарно зволожуємо. Ну, я трішки продемонструю, а далі вже буду працювати без камери. Стіни, підлогу, обладнання, все добре зволожуємо. Дезінфекцію завершили. Чекаємо, поки все це діло підсохне. Звісно, що влітку відбувається все це дуже швидко. Ну, а зараз потрібно десь якийсь період часу. Я думаю, що доба пройде і все це діло вже можна буде заселяти. Естетично виглядає це не дуже добре, але функцію свою виконує. Вапном зараз це все діло забілювати, наводити тут марафет, красоту немає сенсу, тому що вапно не висохне. Можливо, і висохне, але йому потрібно дуже багато часу. Проводиться ця дезінфекція в присутності тварин. Тобто ось в цій кліточці я проводжу дезінфекцію, а поруч знаходяться поросятка, які себе чудово почувають, і ця дезінфекція їм ніяк не зашкодить.
Препарат універсальний, використовую для дезінфекції всіх тварин. Кролики, курі, півні, всі, що в мене тварини були, бройлери, ну, свині, звісно, що завжди використовую для всіх цей препарат. Також для дисковриків. Дисковрики, які стоять в господарському дворі і в які я завжди змочую взуття, тож також використовую ось цей препарат, віросанчик. Так що універсальний препарат. Ось літр беру, і мені цього літру вистачає, ну, десь на півроку. Ну, можливо, більше, можливо, менше. Я ніколи не, як скажемо, не контролював, <laughs> коли він у мене закінчується, наскільки мені його вистачає. Зараз використовується трішки менше весною, коли розпочинається птиця, курчатка, там дуже багато дезінфекції проводимо, тож використовується він частіше. Так що препарат дуже дієвий і працює супер.
До речі, препарат цей є в Авамаркеті в Жені в Умані. Так що, можливо, хто ще не знає, кому потрібно, звертайтеся. Можна не тільки <laughs> придбати все для повноцінної годівлі тварин, а також і для дезінфекції.
Аватар наминає кролячий корм. Він цього моменту не пропускає, коли я роздаю кроликам. Все, наївся, пішов. Ось, поруч. Да, тепер хоче ласки. Кроленятка наші з матусею вже готуються до відлучки. Ну як готуються? Я готуюсь, <laughs> а вони цього не підозрюють, але вже скоро будемо їх від'єднувати. Тому що, як бачите, тут уже місця дуже замало. Вже їм 35 днів, відлучку проводимо в 35 днів. Їм 33 десь так. Ну, тобто день-два і будемо забирати. Аватар також перевіряє, чи все добре, чи все вірно я виконую. <laughs> Не відходить від мене в цей момент, коли проводжу з кроликами час. Дівчатка, які вже від'єднав від них кроленяток, ось якось наше вушко, дуже-дуже зараз недобре приходять в охоту. Запліднюються дуже погано. І десь, виходить, з 8, ну, з 6-8 самочок, дві тільки так, ну, що явно прийшли в охоту. Вони в охоту приходять, але немає в них ось цієї стійки, і вони не підпускають кролика до себе. Чому це так відбувається?
Та все дуже просто, тому що сезонність впливає на кролематок. Сезонність та умови утримання. Що я маю на увазі? При ось такому утриманні в клітках на вулиці ми не маємо можливості збільшити термін світлового дня. І кролики живуть за тим часом, за тим світловим днем, який знаходиться зараз на подвір'ї. А цього для них замало. Тобто в цей період кролики дуже погано приходять в охоту, самички, тому що світловий день не сприяє цьому. Щоб створити необхідні умови, потрібно ось таке приміщення, де утримуються в мене відгодівельнички. Але не все відразу і не завжди відбувається так, як це нам потрібно. Вентиляція вімкнулася, як чуєте. Температурний режим на відповідному рівні знаходиться. Світло працює через таймер, який його вимикає і вмикає тоді, коли мені це потрібно. І таким чином ми можемо досвітити, таким чином ми можемо утримувати температуру на належному рівні, і світло у нас в приміщенні буде знаходитись ту кількість часу, яка необхідна для того, щоб кролики відчували себе так, як влітку. Так, все, форма одягу вже інша, закінчив поратися, тож і одяг уже інший. Як працюємо зараз, як виходимо з ситуації, як запускаємо кролематок до праці? Все просто, не дуже просто, все так, як і з свиноматками. Працюю по такому ж методу. Тобто, інколи таке трапляється, що свинка в охоті, явно видно всі признаки, але вона не стоїть. Так на даний час відбувається і з кролематками. Всі признаки охоти є, почервоніння петлі, трішки збільшення в розмірах, але кролематка не стоїть під кроликом. Тобто вона не приймає таку стійку, яка дає змогу кролику зробити потрібні речі. Що в такому випадку робимо? В такому випадку потрібно допомогти. Допомогти і виконуємо таку процедуру, як називається у кролиководів цей метод, як парування з руки. Тобто Трішки кролематку беремо і задню частину тулуба трішки приподимаємо догори, хвостика прибираємо і трішки догори приподимаємо. Кролик потрібен, щоб був більш-менш ручний, щоб не боявся цієї маніпуляції. І коли ви знаходитесь поруч, щоб він не реагував на вас негативно і не тікав. А кролик, коли вас не боїться, він йде спокійно на кролематку, і ви трішки приподимаєте кролематку, і кролик робить свою справу. Самці у мене всі ручні, три моїх старих самці, і зараз ось панончик, який приїхав нещодавно до нас в господарство. Всі чудово працюють, молоденького також запустили вже в роботу, іде в спарювання без ніяких проблем. І також він мене не боїться. Так, щоб сильно він, тобто на кролематок він реагує <laughs> більш позитивніше, як на мою присутність. Тобто я маю на увазі, що коли я знаходжусь поруч і запускаю кролематку, то він на мене не реагує, не тікає, не боїться. Ну, а ці строкач, полтавчик, полтавське срібло, темненький, не дуже видно. Ось. І типу панончик, ну, як я вже розповідав, я бачу, що це не панончик, ну, ще один, будемо говорити так, панончик. Всі вони чудово працюють і немає ніяких проблем з тим, щоб запустити кроличку з руки. Також ще є така одна цікава річ, що не всі самці підходять до кролематок. Тобто не всім самцям кролематка може відкритися і піти в спарювання. Інколи трапляється таке, що запускаєш кролематку до одного самця, ні в яку не хоче, тікає або заб'ється в закуток і сидить. Хоча дивишся на неї, вона, ну, всі признаки охоти в неї є. Береш її від одного самця і кидаєш до іншого. Все, секундна справа, кролематка стає в стойку і кролик робить своє діло. Тож, дівчатка ще такі теж обирають, не завжди вони хочуть того самця, до якого ви її підсаджуєте. Подивимося на результат. Є кролематки, які самі пішли в злучку, а є кролематки, які я запустив з руки. Тож, час покаже, як прийде термін до окролу, будемо все це діло контролювати і сподіватися, що все буде добре. Так, ну і швиденько завершуємо всі справи вже з виноградиком. Ту роботу, яку не встигли виконати, завершуємо зараз. Ось останній кущик винограду, який потрібно Накрити. Все це діло буде відбуватися ось таким чином. Значить, дивимося, в яку сторону у нас дивиться наш пагін. Пагін ось направлений в цю сторону. Значить, в цю сторону ми будемо його і ложити. Там ми вирили траншею з цієї сторони. Два пагона, які розходяться у нас в різні сторони, ми збираємо докупи і все це діло направляємо до траншеї. Як бачите, він з легкістю туди ліг. Все це діло притримали трішки проволокою в двох місцях, щоб воно трималося, не вискакувало звідти. Все, залишилося тільки вкрити землею. Ось як воно виглядає на рівні землі. Бачите? Нічого немає. Все буде під землею. Тож, ту землю, яку ми викопали, зараз назад її засипаємо. І з цією справою завершено. Робити це краще раніше, але нічого страшного, можна і ось в такий час, як зараз. Тобто немає вогкої погоди, немає, виходить, дощу, все більш-менш сухеньке. На вулиці морозець, градуса 2, 3, 4, не знаю скільки. Земелька у нас така ось рихла, чудова, працювати з нею можна без проблем. Той мороз, який вже був, виноградику він аж ніяк не зашкодить і не принесе нам ніяких негараздів. Тож, закінчуємо цю справу. Головне, що це буде зроблено. А вже трішки раніше, трішки пізніше немає ніякого значення. Ну ось і все. Справу зроблено. Виноградика як і не було. Все залишилося під землею. Поруч більш уже старі корчі, то тут ось таким чином все це облаштовано. Під землею знаходиться тільки молода лоза. Ось цей стовбур старий, його не потрібно ховати, йому нічого не буде. Тут і тут так. Тільки молоді пагони цього року знаходяться під землею.
Основний пагін уже не одного року. Він знаходиться ось тут на повітрі. Лідія наша зимує ось в такому вигляді. Обрізаю її вже весною. Зараз її не чіпаємо, морозу вона не боїться. І в такому вигляді зиму вона переносить краще. Цей весь потенціал і ті всі поживні речовини, які накопилися у усіх гілках, вони дають змогу краще себе почувати виноградику і краще він перезимує. А вже весною, після всіх зимових катаклізмів, наведемо тут марафет і залишимо тільки те, що нам потрібно. Так що намагаємось працювати любими методами і способами, <laughs> можливими і неможливими. І я думаю, що результат якийсь та й буде. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.